Великими трудовими подарунками зустріли трудящі радянської України тридцять сьомі роковини жовтня. Ці дні шахтобудівники Ворошиловградщини здали в експлуатацію нову шахту вісім вісім біс Максимівська. На мітингу виступив начальник третьої дільниці Василь Васильович Трисна. Самовідданою працею віддячимо вітчизні за піклування про нас шахтарів, сказав вибійник Віктор Михайлович Лєкарєв. Приймай, батьківщино, святковий трудовий подарунок шахтарів, перше вугілля нової шахти. На Ворошиловградському машинобудівному заводі імені двадцятиріччя жовтня велике трудове піднесення. Робітники вирішили до сьомого листопада завершити річну програму. Свого слова робітники дотримали. Завод випускає деталі для тракторів в рахунок майбутнього року. У дні підготовки до всенародного свята стала до ладу Іловайська М Т С Сталінської області. В майстернях, обладнаних найкращим промисловим устаткуванням, відразу ж почався ремонт сільськогосподарських машин. Уже зараз іловайські механізатори ведуть боротьбу за високий врожай тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Колгосп імені Молотова Гребінківського району Київської області. Ланка двічі Героя соціалістичної праці Степаниди Демидівни Виштак до всенародного свята достроково закінчила збирання буряків. сімсот центнерів з гектара. Таким урожаєм порадувала знатна колгоспниця свою батьківщину. Чудовий подарунок до свята одержала молодь Харкова. Відкрився новий палац фізкультури.
В радянській країні створені всі умови для всебічного розвитку молоді. В Дніпропетровську до свята завершено спорудження багатьох житлових будинків. Нову квартиру одержала пенсіонерка Наталія Євсіївна Перепелиця. Готується відзначити новосілля Надія Григорівна та її чоловік, електромонтер Юрій Федорович Свита. Багато сімей одержали до жовтня нові квартири. сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року орденоносний Київ, столиця орденоносної України, святкує тридцять сьомі роковини жовтня. В рядах демонстрантів робітники прославлених революційними традиціями заводів, студенти і вчені, залізничники і митці. Хай живе братерська дружба радянських народів! Хай живе мир у всьому світі! Слава нашій рідній комуністичній партії! Святкує індустріальний Харків, місто великого революційного минулого, великих соціалістичних перетворень. Славні робітники Харкова показують зразки у боротьбі за дострокове виконання п'ятирічки. Слава радянським шахтарям! Великі торжества відбулися в центрі вугільної промисловості республіки, місті Сталіно. Більше вугілля народному господарству! Святкова демонстрація в Дніпропетровську.
Радянські металурги, дамо країні більше чавуну, сталі, прокату. Братерський привіт нашим друзям з країн народної демократії. Старовинний Львів. Невпізнанно молодим стало древнє місто за роки радянської влади. Проходять робітники нових заводів, студенти нових навчальних закладів. Багато радості сьогодні на вулицях Львова. Далеке гірське село Ясиня на Закарпатті. Колись глухе, затуркане, придавлене злиднями, сьогодні воно теж освітлене ясним промінням жовтня. Трудівники села збираються на урочистий мітинг. Хвильовано звучать слова промовців. Вони дякують партії, радянським народам братам за щасливе життя. Урочисто святкували тридцять сьомі роковини жовтня трудящі міста героя орденоносного Севастополя. Нещодавно севастопольці разом з усім радянським народом відзначали сторіччя героїчної оборони міста. І знову у ці святкові дні севастопольці продемонстрували свою готовність стояти на варті мирної праці радянських людей, на варті великих завоювань жовтня.
З краю в край по всій українській землі лунає: Хай живе великий жовтень, хай живе братерська дружба радянських народів! Слава Комуністичній партії Радянського Союзу!